Всім привіт, дорогі друзі! Ви мене просили, щоб я зняв вам відео про кроликів, і ось я знімаю. Сьогодні я їх покажу, розкажу щось про них. І таке у нас щось вийде, якесь відео. <clears throat> Ну, давайте покажу кролики. Ну, ви вже всі їх бачили, нічого нового тут немає. Кролички ніякі не приводили. Ось тут кролики у нас. Тут, тут. Ну, все по-старому. Щось вони, е, кролички не приводять. Це строкач, один, другий, чогось вони не злучаються і нічого не приводять. Маленькі кролики, які були, вони собі потихеньку ростуть, щось там набирають вагу потрохи. Цього вже гарно підросло. Зараз покажу вам. Дивіться, ну вже видно таке. Воно тут само сидить і росте непогано. Таке гарненьке, маленьке. Тут троє. Також сидять, щось там їдять. Зеленого пару днів вже не давали, бо щось якось руки не доходять. Його накосити, треба поїхати накосити, вже десь на днях постараюся це все зробити їм, привезти люцер... люцерки і хай їдять. Тому зараз вони їдять поки що сіно, солому, таке. Ну і звісно ж там зерно і всяке інше. Так, ну тут все. Йдемте в хлів, ще зараз покажу там щось, розкажу про них. Так, заходимо, включаємо фонарика. І давайте щось ще про цих розкажу вам. Так, ну що я можу сказати вам? Я говорив в попередньому відео, що ця кроличка кітна. І мала вона привезти тридцятого числа. Але вона не привела. І що ж я зрозумів, що вона все-таки кітна. А що я так зрозумів? Тому що я її все-таки прощупав і почувствував, що щось там є. Я не знаю, чи то точно кроленята, можливо, то щось друге може бути. Ну, типу, повно таких, ну, пару таких я нащупав, е, таких кружальців, десь невеличких, таких, ну, скоріш за все, то кроленята, тому що друге нічого не може бути. Ось тако, зараз покажу вам, візьму телефона в руки фонарик. Ось тако десь в цих районах, отако знизу, я прощупував і чувствується там кроленятка. Напишіть в коментарях, чи їх не можна поміщити, але я їх легенько, дуже до них легенько до... дотрогувався.
І чувствував. Напишіть, чи взагалі їх возможно поміщити, і чи були такі у вас випадки. Е, тому, коли ж вона мене приведе, я її кидав до кроля, е, ще раз провірав, чи вона кітна, е, через десять днів, тобто десятого числа я її, я її кидав до самця, і король її злучив. Він впав, все як полагається. Ну, я щось, типу, подумав, ну, не знаю, типа. Е, кроличка мала там приводити, і я щось думав, що вона тридцятого приведе. Але, як ви бачите, тридцятого вона не привела, а щось там я нащупав. Тому, скоріш за все, вона приведе десятого числа. Тобто це через тиждень буде. Тому будемо надіятися, що вона приведе. З цією розібрались. Тепер ця. Ну що ця кроличка? Ця у нас не приводила. Прощупувати ще її нема смисла. Тому що, ну, я її прощупав до цього. Ще як злучав з кролем французький баран, прощупав, нічого нема. І сіна вона не носила. Це там за два тижні вона носила. Тому я її прощупав, нічого нема, і злучив я її першого числа. Злучив я її з Каліфорнією, і ця також злучена з Каліфорнією. Щоб провірити, чи це діло в корольові, а саме ось в цьому корольові нашому. Дуже класний король. Не хотілося б його унічтожати, але, скоріше всього, це і за нього. Я думаю, це діло в корольові. Тому злучив дві кролички з Каліфорнією, крольом, який вже злучав кроличок, і які від нього вже приводили. І будемо очікувати. Ця десятого числа, ця першого числа має привезти. першого липня. Так, ну давайте далі. Покажу ще вам. Ці кролички у нас мав сьогодні купити їм самця, але поїхав до цього дядька, договорився з ним, але він каже, що розпродав вже самців. Подивилися, а в нього все самки і один є маленький самець. Ну, він ще маленький, тому що він поки що підростає. <laughs> Ці кролички дуже такі животати, ось я тако пробую, такі пузяки в них. Тут, цей, в цей. Тому будуть вони очікувати. Ще, ще будуть рости. І будемо чекати, щоб той трошки самець підріс. Йому півтора місяці. Трохи, звісно, маловатий, але нічого страшного. Ще почекаємо трошечки, і вже десь будемо, можливо, Десь в середині літа будемо злучати. І цих. Якщо вони підростуть, якщо у них буде нормальна вага. Ну, я не розстраююсь, так як все одно. Головне, що він є. Вже точно цей дядько сказав, що набере мене і коли в нього будуть кролики. Ось так от. З нових поки що не планую купляти, якщо цього кроля там продам чи що, скоріше за все м'ясом. Якщо це діло в ньому, ще я, звісно, провірю пару раз. І прийдеться купляти нового самця. Так як вибору в мене немає. Тому, скоріш за все, будемо купляти нового самця для французьких баранів. Але це не в ближайший час, це вже десь буде там через місяця два, а то й три. Щоб вже точно провірити, чи це діло в ньому, чи це, чи це не в ньому. І тоді вже буду робити певні висновки. А тут давайте ще покажу вам перепілки. Ось у них яйце тут. Несуться вони десь. Почали нести десь вісімнадцять яєць з тридцяти курочок. Всіх разом. Це, звісно, мало. Хотілося б більше, але все одно я задоволений результатом. Несуться, хай несуться. Мені поки що хватає яєць, я собі збираю їх, потім закладу в інкубатор, потрошечки збираються яйця. І вже скоро буду закладати. Тут, тут ці перепілочки. Ну і давайте ще я вам покажу бройлери трошечки. Коротше, що я з бройлерами вирішив? Зважив я їх. Їм сьогодні вісім днів, вони важать сто грам. Ну це взагалі не, не діло, тому я вирішив міняти комбікорм. Цей комбікорм я оставлю перепілкам, так як я ним годував, і в принципі вони ростуть. Можливо, якби купляв дорожчі, можливо, вони б там скоріше ще росли і більше виростали, але поки що, поки що будуть доїдати цей, вже як вилупляться, я їм буду почну давати, поки що я її поставлю і хай собі стоїть, чекає. А куплю бройлерам якийсь хороший, якийсь дорожчий комбікорм, так як я вирішив проекспериментувати, будуть рости на цьому, не будуть, як я, тому що я не знав, чи це хороший, чи поганий. Він дешевий, я вирішив попробувати його купити. Самий дешевший в тому магазині, який був в ветаптеці. Піду і куплю лучший. Ось так от. Надіюся, що той комбікорм вже буде хороший. Ну вже не пожалію грошей і все ж таки куплю щось, щось толкове. Попрошу найдорожчий комбікорм і вже знімлю, який він. І побачимо, чи будуть набирати перепілки вагу.
Ось так от. Ну, а ми будемо закінчувати відео. Підсняв вам, розказав. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока, до нових зустрічей.